Доброго дня, шановні друзі, електроводи та ті, що хочуть їм стати. Насамперед хочу сказати, що навіть в цей скрутний час, коли виключають електроенергію, електричка не перестала бути економною машиною. Чому, я далі розкажу в моєму відео. Це відео буде присвячене річниці експлуатації машини. Трошки більше, вже 14 місяців пройшло від моменту, коли ми почали експлуатувати Зойку. Тому я зробив деякі записи і хочу їх озвучити вам. За цей час, як ви бачите, на нашому одометрі вже 63 209 кілометрів, тобто ми проїхали плюс-мінус 20 тисяч кілометрів. Спочатку давайте візьмемо по розходу, як воно і що. Значить, 20 тисяч кілометрів за рік, один рік і 2 місяці експлуатації. 20 тисяч ділимо на 100, получається у нас 200. І множимо на 15 кВт, це у нас середня розхід у Зойки. Коли менше, коли більше, але ну, середня буде 15 кВт на 100 км. І виходить, що ми за ці 20 тисяч потратили 3000 кВт електроенергії. Оскільки ми заряджаємося вдома і по ночному тарифу, то тут легко підрахувати, що ми потратили всього-навсього 3 тисячі гривень. Ну, може, десь колись вибігали за рамки нічного тарифу, ну, хай там можна додати ще тисячу чи там дві навіть. Хай буде 5 тисяч. Тепер, якщо би я їздив на своєму трафіку, допустимо, ті ж самі 20 тисяч ділимо на 100, 200 виходить, і множимо на 6 літрів солярки на ці 100 кілометрів. І множимо ще, літр солярки у нас коштує зараз 53 гривні. Ну, до початку повномасштабних воєнних дій вона була дешевша. Ну, зразу скептики скажуть, що можна було зменшити в 3 рази. Ну, давайте все рівно, навіть отак, як зараз ми плануємо ще їздити, поки що солярка в нас лишається 40, 53 гривни, а кіловат електроенергії, нічний тариф 1 гривна. Я би потратив би 63 тисячі 600 гривень на дизпаливо.
Різниця шокуюча. Там 3, ну хай буде 5, і тут 63 600. От вам і економія, от вам і результати. Ну, зразу ви, напевно, скажете, а що ж ти там робив, що ти ремонтував, скільки ти потратив на всякі свої зойки не прибамбаси. Та, я писав відео багато, і були в мене там відео по помилках, і по ремонту, і по всьому. Але нічого страшного. Я вам все показую і розказую, як воно є. В основному Зою нашу ми ремонтували на офіційних сервісах, тому у нас всі квитанції, всі є. Я їх вже передивився, записав собі на листочок. І зараз вам розкажу, що ж ми ремонтували за цей час. Писав я на швидку руч, чисто для себе, тому не звертайте на то увагу. І то не є хронологічна послідовність, я вже не перевіряв там дати, коли ми робили, просто записав те, що ще робили. Значить, 600 гривень перепрограмування, значить, якась була там помилка, щось провіряли, щось там діагностували і зробили. 700 гривень масло, заміна масла в редуктора і саме масло. 320 гривень, знову якісь були зняття, написано помилок, там розписано, але я просто собі так пишу, що то зняття помилок і все. 1200 гривень заправка кондиціонера і діагностика перед тим і після того. 1100 гривень перше технічне обслуговування, у мене є на каналі відео по тому ділу, що там робили, і дуже я там трошки був незадоволений, але між тим. 1450 гривень це колодки тормозні і шарова. Потім ще у нас є 700 гривень комп'ютерна діагностика і перевірка камери заднього виду. І 1400 це встановлення камери заднього виду. Ну, це вже таке <laughs> встановлення, ремонт. Ну, захотіла так, дочка, вона власниця, і тому <laughs> зробила на собі камеру заднього виду і встановлювали її на офіційному СТО. І 800 гривень десь приблизно, я вже також не пам'ятаю, подивіться на моєму відео, не хочу зараз переглядати. То ми робили на неофіційному СТО, тут близько біля нас, міняли ті тяги, які стукали в нас сильно. І того потратили на ремонти 8270 гривень. І з них лише 1500 гривень на специфічну комп'ютерну діагностику, там зняття помилок і от таке інше. Тому що, допустимо, я не беру до уваги встановлення камери заднього виду. Це можна встановити на будь-який автомобіль. Не беру до уваги заміну тяг. Люба і бензинова і дизельна машина потребує того. Не беру до уваги Що там ще? Заміни масла в редукторі. Так само треба міняти масло в коробках, автоматичних чи механічних. Заправка в кондиціонер. Та я так само в трафіку заправляю раз в рік, перевіряю кондиціонер, доливаю, якщо потрібно. Так що то саме. Ходова там колодки шарова. Так само це можна робити і в кожній машині. Так що, якщо брати так більш конкретно, то це ми на специфіку електричного автомобіля потратили там плюс-мінус 1500 гривень. Ну, ще в нас було, там, купляли ЕКБ новий, це ж також можна <laughs> прирівняти і до бензинових і дизельних машин, коли замінюєте акумуляторну батарею. Купляли шини, купляли диски шини зимові, коврики, аксесуари і так далі і тому подібне. Це не є специфіка електричної машини, це забаганки водія, власника і так далі. Так що, от такі результати. Навіть якщо і брати все це, і брати, хай буде 200 помножити на 6 і помножити солярка там була скільки в нас? Ну, 30-ку. Ну все рівно у нас виходить, ну, в 10 разів дешевше їздити на електромобілі. Ну і декілька слів тим скептикам, які скажуть, що о, як ви колись раділи, коли ми стояли в чергах на заправку, а ви їздили, бо електрики було повно, і вона дешева, і було все класно. А зараз перебой з електриками, ми тепер над вами посміхаємося. Ні. Хоча я такі розмови чув, їздив на шинмонтаж, міняв шини, і там уже люди там, о, треба з собою везти бензогенератор, от, а то, то, все. Я вуса в бороду посміхнувся і сказав, та-та, та, і пішов. Нічого подібного того не треба возити. Навіть, ну, сам я не їздив далеко, але час від часу моніторю зарядні станції по тому маршруту, який мені потрібно, якщо я хочу поїхати десь далеко до батьків чи ще куди. І я дивлюся, що в принципі вони працюють, деколи вони зайняті навіть, хтось заряджається, але є рядом інша станція, може там не така більш потужна, але все рівно можна підзарядитись навіть при таких віялових або екстрених відключення електроенергії. Це перше. По-друге, так, світло відключають часто, дають ненадовго, як більш хотілося, але терпимо. Десь 6-7 годин вночі воно є. Коли нема пікових нагрузок, світло є, нічний тариф. Для Зої потрібно на день 70 кілометрів туди і назад проїхатись щодня. Ну, беремо запас 100 кілометрів треба проїхатись. 100 кілометрів, як я вже казав, ми витрачаємо в середньому 15 кВт. Зарядка в мене не дуже потужна, 2,5 кВт домашня. За 6 годин вона запомпує оці 15 кВт, які потрібно, щоб проїхати щоденно. Це, я ж кажу, 70 кілометрів максимум треба. Ну, хай десь ще крутнуться, вертнуться, ще я додаю 30 кілометрів, це буде 100 кілометрів. Якщо ми не проїжджаємо ці, вони плюсуються і <laughs> ще заряджатись потрібно менше і менше. Тобто, якщо ми маємо вночі 4-5 годин світла, то ми спокійно, без всяких напряг підзаряджаємося, їздимо і по місту, і за місто, і на роботу, і куди хочемо. Так що, скептики, дивіться першу половину мого відео, там більш цікавіше, скільки потрачено на електрику і скільки би треба було потратити на дизель чи на бензин. Ось такі підсумки. Я рахую, що дуже-дуже економно виходить, нормально вона їздить, поломки не такі сильні, не такі часті. Може навіть більшість поломок із-за того, що ми мали маленький досвід користування електромобілем, щось не знали, щось не так робили. Це є все в моїх відео, в записках або нотатках електровода, які є на моєму каналі. Передивіться, і все вам буде зрозуміло, потрібна вам електричка в даний скрутний час чи ні. Ну, а поки я кажу вам до побачення, до нових зустрічей і всього найкращого. Не забудьте ставити вподобайку, підписатись на канал, якщо вам це цікаве. Пока!